Північні громади Чернігівщини, крім сусідства з ворогом у постійні обстріли, мають багато спільних проблем, які потребують якомога швидшого вирішення. Серед них стан доріг, який впливає і на без того неспокійне життя людей. У Семенівській громаді один з найгірших автошляхів регіону, який на балансі служби автодоріг області. Про відновлення важливої дороги просить Семенівський міський голова.
У нас є одна така велика проблема – це наша дорога Р вісімдесят три Семенівка-Холми, яка зруйнована повністю фактично, і ми зацікавлені в її капітальному ремонті, тому що, скоріше за все, вже там ніяке латання ямок їй не допоможе. Тому сьогодні ми цю проблему озвучили, сподіваємося, що держава якийсь ресурс віднайде, щоб, можливо, в цьому році зробити якусь проєктну документацію і в подальшому звернути увагу на цей відрізок дороги. Для нас це дорога життя, тому що нею користуємось, коли їдемо на Чернігів. Це для нас це якби обласний центр, це важливо. А сьогодні вона, ну, це найгірша дорога, напевно, в області.
Про покращення безпеки та логістики північних громад Чернігівщини говорили на виїзній нараді у Новгород-Сіверському. Багато ресурсів зараз йде на армію та оборону, але і життя громад серед пріоритетів.
Логістична проблема в області, вона одна з ключових проблем після відновлення того, що зруйнував ворог. І вона стосується не тільки Новгород-Сіверщини, вона стосується всієї області, тому що дійсно весна, і ми бачимо, в якому стані дороги. Ми маємо обмежене фінансування, але в той же час всі критичні логістичні шляхи ми маємо закрити, привести у відповідність задля того, щоб по нашій великій області ми мали нормальну, якщо, якщо не оптимальну, то нормальну логістику і для бізнесу, і для місцевого населення.
Попри війну, у Корюківській громаді втілюють в життя важливий проект – будівництво каналізаційних очисних споруд. Наразі триває етап пусконалагоджувальних робіт.
Важливий об'єкт для нас, тому що е, до цього очистку стоків ми проводили на очисних спорудах Слов'янських шпалер. І тому за це платились немалі кошти. І це дуже важливий і проєкт для міста. Етап пусконалагоджувальний процес відбувається на очисних спорудах. Ще, як бачите, ще не закінчено, тут ще не збудовані мулові майданчики, нема насосної станції, благоустрій не проведений, але вона вже працює, очистка стоків вже проводиться.
Через війну прикордонню Чернігівщини складно. Страждають від обстрілів не тільки люди, важко підприємцям, сільгоспвиробникам. Тому у громадах сподіваються на державні програми підтримки, які б дозволили вижити в нинішніх умовах.